Всім привіт, з вами Olanber.
І некі.
Да-да, і Некі. І Некі десь валяється, зараз, зараз скажу, в шахті. Прикидайте. Я навіть не пам'ятаю, як.
Це не шахта, по-перше, це печера.
Нема разниці.
Є велика разниця.
Нема разниці.
Тихо будь, двоєчник.
Що вам? Так, я щось не поняв. Е, що я хочу сказати? Сьогодні вам.
<laughs> Називайте, сказав.
Тихо, тихо.
Вона тепер в тебе буде вибивати.
Вам буде е, чути музику.
Музику моїх ушей.
Сьогодні так, так, е, я, я... Sorry. Sorry, що ви побачили всю правду. Що я сьогодні граю з дуже кльовим текстурпаком. Я буду з ним завжди грати.
Удачі.
Угу, удача мені поможе. І ми починаємо. О, і ми продовжуємо. І зараз я, я ще дещо зроблю, тільки звук збільшу. Блін, ну чого ти мене так достаєш? Так, я типа граю.
Повір, в мене таке саме, я, я загубився.
Ага, в тебе не таке, мене тут повирубується. Зараз трошки тихіше зроблю. А ну, зараз. Я, я не знаю, чи ви будете чути.
Обана, павучок.
Та тихо будь. Так я сам нічого не чую.
Та блін,
Чому ніфіга не чути?
на
Зараз, так, тепер ще раз.
А, блін, мене вбили.
Чому нічого не чути? Щось не поняв. Ну, Bluetooth на, наповну.
Пацан, мене вбили.
Та мені що?
Кожен шлем мой. Моє, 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 моє.
Е, ну добре, ця фішка не працює чомусь, чому я сам не знаю. То значить будемо грати так. Я ніби тебе від'єднав. Зараз. Оп. Все, граємо. Граємо далі. Серія того не буде тривати через те, що в мене розряджується планшет.
Ну, нафиг.
Так, о, тепер все кльово чути.
Може, виключу сложність?
Е, ні. Мені в коментарях писали, щоб ми сложності грали.
А, да. Да, грати з сложністю, коли мене будуть мочити, да?
Е, писали за сложності грати.
Типа. Мені не срати, що я написав.
Я всім не буду радити твій канал ніколи в житті.
Іди ти нахуй.
Де ти є?
Ні, ладно. Е, я буду читати коментарі, але
Ні, я не кажу тобі читати, просто ти їх не дотримуєшся.
я їх не дотримуюсь, бо це, знаєш, типа, на, а якщо нам, наприклад, я...
Опа, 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 опа.
Да ладно, забудь, все, забудь.
Е, мене теж вбили. Е, піосик. Угу. Деревенский зомби меня убил.
Блін.
До речі, як ви, напевно, що вже побачили, я граю в ма- на мастері.
Гребаний склеп.
Це дуже добре, зможемо телепортуватися. Точніше, тільки я зможу. <laughs>
Да, ти, а я.
А ти, а ти, а ти, а ти. А ти ні.
Ах ти ж кендер вонючий.
А що, що я там роблю?
На, а!
Я вже скільки разів той скелет забив?
Він мене, він мене, а!
Так, чш.
Нахрен тебе.
Мене песик захищає, мені лафа.
Блін, я не можу навіть вдарити скелета, я його б'ю мечем і йому ні хрена.
Угу, ближче підійди.
Оу є, я замочив його.
Е, а в мене була ж. А, була, була.
А, на, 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 на. Ублюдок. Та ти ублюдок.
Опа, я щось дуже кльо... прикольне знайшов. Так, тепер дивіться.
В тебе, в тебе, в тебе на карті так лагає, що я фігею.
М, через те, що ти граєш.
Ні, я... Ой!
Через те, що ти граєш з текстурпаком.
Ні!
Та.
Я без, тур... я без текстурпака, Вася.
А, а. Ну, то через те, що я граю з текстурпаком.
Ненавиджу сложність. Ура, алілуя, день! От бля.
Хто любить сложність, ставте лайки. А йому пишіть погані коментарі.
Іди ти нахуй.
Ну, а хто не любить сложності, сложності цікавіше.
Да, да, цікавіше, коли тебе мочать.
Йосик, ти де? О, ти є тут.
Повір, я переглянув більшість відео, де пацани е, психують.
Все, ви бачите, мій, мій песик став оранжевим.
Бляха. Через твою дебільну сложність мене вибили.
Де?
Вітаю.
О, до речі, ти вже десь був коло дому, походу.
Ні.
Е?
Не був. Я ніколи не буду.
Ага. Як не, ти все був коло дому.
Угу. Тобі привиділось.
Може і так, а може ні. Я навіть не знаю, де ти є. Ти, візьми копай. А, то ти, може, того скелета вбивав? Що? А, да. Ми, ми довго не могли зайти один до одного, бо ще якийсь там один Оландер був. І. О, м, гарний пьосик, я так тебе люблю.
Да, мені...
Там ще якийсь був один Оландер, я не знаю, може, то був мій підписчик, може, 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 то був мій друг.
Каже, якщо, якщо я, якщо я його знайду, то я його вб'ю.
І ми довго не могли зайти.
Каже, якщо я його знайду, то я його вб'ю.
Ні, я, я нікого своїх підписчиків не буду вбивати.
Це вираз.
Е, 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 пьосик!
Ура! Ой, я тебе бачу.
Пьосик! Пьосик! Та пішов в жопу.
Що, вбили п'ясика?
Пьосик! Все, я вам всім відомщу. Кому сам не знаю, хто мого пьосика вбив. Але я ще зато маю оранжевий краситель. І я думаю, що я ще добуду собі кісточок. Я ще пам'ятаю, що Рост мав кісточки. Чи ти теж мав?
Ні.
Е?
А, ні, я мав. Але мене вбили. О, я маю стріли і кісточку одну.
Кісточку.
Чувак.
Ну добре, йди до хати.
Ні, я йду шукати свої речі, нафіг.
Та пішов додому!
Ага.
Нафіга тобі ці, ці твої речі? В нас є тут.
Ти знаєш, що там?
В нас тут є речі.
Нахрен тебе. Пішов.
Так, в моєму відео не матюкатися. М.
А це мат.
Да.
А, знаєш, мати, як в мене балерина.
Тихо будь балерина, взагалі-то. Щось двері тут лагають. Ви бачите?
Оу, є, я знайшов павутинки дві.
Що ти знайшов?
І це все з моїх речей? Офігеть.
Та йди додому.
Ні, я тобі сказав, ні.
Зараз я зараз вирубаю Wi-Fi і ти, ти сам будеш по собі.
Ура, я знайшов їх! Так, железо, железо, так, це моє, це моє, це моє, це моє, це моє.
Де ти взагалі є?
Так, це моє.
Де ти взагалі є?
Ура! Дві кісточки, пацан.
Координати свої скажи.
Е,
Ну що ти навколо себе бачиш?
Ліс. Вівцю, свиню, корову, о, корова.
Корову бачиш?
А, я мало не втопився.
Курку не бачиш?
А, я ще вбив був е, скелета, і з нього випав був е, кожаний зачарований е, шлем. Е,
Ти коло якоїсь води?
а?
Коло води?
Так. Е, защита от е, саня.
Ти, ти коло якого лісу? Я, походу, тебе бачу.
Защита от снарядів. Три.
Фігня повна.
Ні, це типу, якщо тебе, е, це типу, якщо в тебе буде стріляти скелет, то тобі ніхрена не буде.
М, ну то добре, йди додому. Ти коло річки, я, походу, тебе бачу.
Ні!
А ти коло якого лісу? Ти коло чорного лісу?
Да.
Да? Йди там, де дві річки зливаються, коли ти знаєш, де ти.
Чувак, я знаю, куди йти. Три вівці.
Три вівці вбий їх. Ну, а я зараз повернуся. Ось і ми продовжуємо, і щось він лізе. Будь ласка, скажи, скажи мені, де ти є.
Я знаю, де я. Я шукаю вівцю. О, я, здається, бачу песика. Уї!
Та блін, ну та ходи додому.
Через п'ять років. Та я...
Опа, я, я знайшов якийсь верстак.
А, то я не то.
Значить, ти був коло дому.
Я понял.
Йди назад.
Стійся! Стій!
Та бляха-муха, та йди додому.
Не боїсь. О, я можу зробити, зробити вудку, чувак.
Нам не треба вудки, йди додому, зробимо собі ще...
А я зроблю. Окей.
Зараз тебе піду, знайду і вб'ю.
Що?
Зараз тебе піду, знайду і вб'ю.
Удачі тобі.
Ну добре, я зараз думаю, що я його знайду і повернуся. Ой, бляха-муха. Ось, і ми вже знайшлися друг з другом. Зараз.
А я знайшов коптера.
О. Та мені все одно кого ти знайшов.
Який, до речі, напевно нам.
Ой, о, супер.
З нього тобі ні павутинки, нічого. Жадний котик.
Ну то добре, давай йди рубай дерево і будемо якісь собі більш-менш нормально.
Вночі ти що?
Значить, ходи спати.
Я собі зробив ще чотири шлеми.
Давай йди спати краще. І підемо зараз в печеру.
До речі,
О. О. І ми йдемо зараз в шахту, де-де. Я вже щось розгубився, що казати. До речі, скільки вже йде? Чо? Ну і що? Що такого мені так незручно? Ну, коротше. Ех ти ж.
я вже зайшов.
Бляха, тихо, не, не лагай. Ну, блін! Ну, ну за що? Ну, ну що б ви сказали?
Не реви, як баба, будь мужиком.
Вбий мене.
А?
Вбий мене.
Що у вас?
Ні, я не Вася.
Можна забрати всі твої речі?
Ні.
І нафіг тобі.
Та вбий мене!
Ні.
Я залагав.
Ладно, задоволений. Круто стейк.
Не бляха, муха.
Да, ну що біля речей я прочитав.
Алло, возродиться. Возродиться. Блін.
Круто.
Ну, закопай мій труп.
Що?
Закопай мій труп.
Зараз. Заради нашої дружби.
Коротше. Зараз перезайду, бо так не годен. Чесно кажу, так не годен, вибачте.
А нічого.
Е.
Давай грузись. О. Боже мій, хтось кричить. О, все і бляха-муха. Зараз, ну чого ти так лагаєш? Ну ти ж не лагай. Ну та, блін, ну ти ж не лагай.
Не проси неможливого.
Неможливо, кажеш. Все, я буду ламати перед собою блоки. Да, я, я от нічого не роблю. М. Ну чого ти так лагаєш?
Ходи подивишся на твою могилу.
Скажіть мені, будь ласка, чого я так лагаю? О, ура! Ну, я хоча б можу двигатися.
Рухай.
Па-па-па-па-па-па-па, нема разниці. О. О. Ну і. Ну, зараз знов почну. Зараз.
Ну, ходи подивишся на свою могилу.
Та мені не треба.
І привіт всім, з вами Некі.
Угу, угу, ні, неправда. Коротше, в мене розрядився планшет, як ви бачите, все вирубався. Ну, і я так, щоб попрощатися ще, то я взяв, самі бачите, що угу, взяв некі телефон і уявіть собі, що це я. Ну, я думаю, що це, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал.